Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні ми будемо говорити про нашу історію, про патріотичне виховання і події, які є важливими в нашому сьогоденні. Гості в нашій студії Микола Бендюк, керівник арт-кластеру Національного університету Острозька академія, та Олександр Гребенюк, начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської міської ради. Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Розпочнемо з такого інформприводу. Днями відбулася виставка «Із полум'я зродились». Відома дуже кожному українцю, я думаю, фраза. Виставка відбулася в Острозі. І найперше я хотіла запитати концепт самої виставки, меседж глядачам і, звичайно, вже продовжуючи розмову, хто не встиг побувати, коли і як можна це зробити. Але розпочнемо, певно, що з концепту і меседжу глядачам.
Концепт зрозумілий. Це робив музей Майдану і громадська організація «Коло». І для них, ну, те, що ви говорили, та, національне патріотичне виховання. І вони самі звернулися до мене, щоб ця виставка, яка мандрує, зараз це вже третє місто в Україні, де показують цю виставку, щоб вона була в арт-кластері. Тому що в Рівному таке приміщення велике, де би можна було це все показати, ну, на жаль, немає. І тому воно відкрилось в Острозі. Концепція показати предмети, показати фото людей, більшість яких вже загинула. Частина там є експонатів, які потрапили до музею Майдану, і в майбутньому вони з'являться в експозиції постійно музею Майдану. Але ми розуміємо, зараз музей Майдану – це структура, яка має фонди, яка має людей, співробітників, але не має музею, приміщення самого.
Це ми говоримо за Національний музей Революції Гідності, так?
Так. Ну, скорочено, всі розуміють його як музей Майдану. <clears throat> І от вони, формуючи ці виставки зі своїх фондів, їздять кругом, показують їх. І найцікавіше в цих виставках, коли людина, яка формує ту виставку, приїжджає і розповідає. Тому що там багато експонатів, які розказує людина. От коли на відкритті Ірина Солошенко була, вона розповідала, як вона збирала ці експонати, як готувала їх, і через себе. От кожен експонат, це вона розказувала, розказувала. Зрозуміло, що так як вони поїхали, я розповідаю зараз по виставці екскурсії, я вже так емоційно не можу це розказати, тому що я не пережив те, що пережила Ірина чи інші ті люди, які були на відкритті виставки, які приїжджали.
з Києва. Але вона цікава сама по собі, тому що унікальні експонати і, головне, хороша подача. Тобто вони зробили її, навіть свої вітрини привезли, бо в мене в кластері не було вітрин, здатних розмістити ті експонати. Тому мені цікаво було навіть, як вони формували виставковий простір. Та, вони розставили вітрини, там підняли експонати, там підвісили в просторі ці фотографії тих людей, чиї ті експонати, або фотографії тих фотографів, які загинули, або й не загинули, які ще зараз воюють. І цим вона цікава. Ну, це не просто виставка, це ще і вони збирають кошти на евакуацію поранених потягами. Тобто вони формують потяг, окремі вагони, які обладнують і проектні гроші, ну і гроші, які збираються з цих виставок.
Виставка налічувала експонатів, я розумію, так немалу кількість, і особисто твою увагу, які з них привернули, адже в експонатах в чому в чому, а ти розбираєшся.
Скажімо так, цінність цих експонатів не в ціні, тому що вони недорогі, ті експонати. Цінність в тому, як вони потрапляли і як про них розповідають. Ну, там є записник Залужного, але Острозьку академію записником Залужного не здивуєш, тому що це наш випускник, і перший експонат, який отримав у нас Острозька академія, це був портфель Залужного, який сказав, що це 3 місяці всі секрети зберігалися в цьому портфелі. Тобто це була унікальна подія для нас, ну, набагато раніше цієї виставки, але і інші предмети, які там є, вони всі цікаві.
Ого.
Ну, мене найбільше то зацікавила ікона, яку передав наш випускник, який зараз воює в Часовому Яру. Він зайшов в розвалений будинок, і там була ікона. Ікона пізня, вона десь початку ХХ вже століття, написана, живописна, але вона пізня. Та? Для розуміючи рівень арт-кластеру, де я показую тільки найкраще, найдорожче, і тут така простенька ікона, але вона з Часового Яру, вона вціліла, і от вона з вогню зродилася, от вона є, вона з вогню витягнута, потрапила в арт-кластер, і вона стала одним, ну, як на мене, з центральним образом тієї виставки, яку ми зробили.
Вона з історією, так.
Бо це не тільки їхня, це ще і наша. Ми доповнили експонатами Острозької академії цю виставку.
А для тих, хто захоче відвідати арт-кластери, подивитися експозицію, я так розумію, що буде правильно замовляти ще супровід екскурсовода, адже якщо деякі виставки передбачають, що відвідувачі самі можуть прогулюватись, дивитись, насолоджуватись, то виставки, які мають такий історичний концепт, вони все ж таки потребують історії, пояснення, і без екскурсовода це не працює.
Я більше скажу, жодна виставка не працює так, як працює разом з екскурсоводом, якщо екскурсовод знає свою роботу. Тому що Навіть якщо там багато букв, от як в цій виставці, там багато анотацій є, бачачи, так, можна прочитати, але я бачу, люди не читають.
Можна почитати, так?
Вони подивилися і вони йдуть мимо. От є в нас виставки, які створюють вау-ефект. І ті виставки, вони дуже популярні, ті можна дивитися без екскурсовода, хоча і ці бажано. Коли людина приходить, її захоплює щось центральний, якийсь експонат, великий, щось разу вражає на вході, потім на виході, а на щось можна не звернути увагу.
А на щось можна не звернути увагу.
То тут експонати всі рівні. І людина сама не зрозуміє, чому цей експонат тут і що він собою означає. Бо тексту багато не прочитаєш, а одним абзацом це не подасиш. Тому тут, як би не було, треба супровід екскурсовода. І, ну, а в мене в кластер це взагалі в Острозькій академії у нас він відкривається тільки під екскурсії, тобто він не відкритий постійно. Ну, я, коли я є на роботі, вона відкрита. От середу, четвер я на роботі, можна прийти і подивитися цю виставку чи сам кластер, а коли мене немає, зазвичай це треба замовляти, ті екскурсії.
Тому попередньо варто телефонувати або писати, так, Миколі Бендюку.
Так.
У Фейсбуці всі знають, де шукати, зрештою, і тоді можна отримати хорошу змістовну екскурсію, побачити все на власні очі. Як довго триватиме експозиція
До кінця червня місяця. От ми, так як у нас студенти в кінці червня місяця їдуть всі по домах, вже такого туристичного не буде руху, тому ми завершуємо в кінці червня і далі виставка поїде в інші міста.
такого руху, так? Ми сьогодні згадали за Національний музей Революції Гідності. І я знаю, що виставка була організована ще спільно з благодійним фондом «Коло», так, і амбасадором цього фонду був Сергій Фоменко, він заспівав кілька своїх пісень. І ось як передати нашим ось глядачам і слухачам ту атмосферу, хто не був присутній.
У мене на сторінці є запис, і це можна відчути. І коли Фома вийшов і почав співати, треба було бачити, наскільки студенти, покоління, яке, ну, Фома, він же ж на Майдані 4-го року, та мандри, нас кличе мандри дорога, він тоді засвітився найбільше, і ми його пам'ятаємо по тому Майдану, але він заспівав нові пісні, та, він повстанські старі пісні, але які від нього менше чули. Бо якби вже трохи нас кличе мандри дорога, ну, занадто популярна пісня, щоб її так виконувати. Але студенти знали ці пісні, які він співав зараз. Тобто нові якісь пісні, значить, його, в принципі, слухають, знають. Бо я то зрозуміло, що знаю, ну я з Сергієм давно знайомий, і ще такий цікавий момент, що він, його сказали, треба їхати. Ну, він поїхав в Остріг, але він не ідентифікував мене і Остріг. Тобто він знав, ми в Києві багато разів перетиналися, Говорили десь якісь, але він думав про Рівне більше. А тут приїжджає в Остріг, і я виходжу. Але я вже знав, що він приїде, тому було через, власне, такий приїзд.
Історичне знайомство з містом.
Ну і далі там дуже добре зайшло. Фома заспівав, всі підтримали, всі разом з ним. Це був не просто Фома, це був цілий супровід, та всі студенти підспівували.
Ми згадали за молодь. І зараз я хочу до нашої розмови приєднати ще одного нашого гостя, Олександра Гребенюк. І оскільки ви працюєте в управлінні у справах молоді та спорту, ось, наприклад, мені завжди дуже надзвичайно приємно, коли я бачу, як молодь цікавиться українською культурою, наскільки вона не байдужа до нашої історії, хто підтримує український контент, хто створює, і то є дуже приємно, особливо в час, в який ми зараз живемо, бо ми розуміємо, що дуже багато надій ми покладаємо, принаймні хотілося б, щоб ці надії реалізувалися завдяки нашому молодому поколінню. Ви теж дуже часто, я знаю, з паном Миколою допомагаєте організовувати різні виставки, тому якби і вам слово.
Ну, молодь дійсно у нас зараз класна, молодь інша. І <clears throat> багато речей, які робить молодь, вони дуже круті. Насправді дуже вони адаптувались під війну, вони почали робити речі, які в першу чергу мають допомагати військовим, але всі проекти, які зараз робить і проводить молодь, вони відрізняються від того, що робили ми. І це круто, це класно. А міська рада, вона підтримує, знаєте, вона є така, ми за любий кипіш, крім голодовки. Да? От <laughs> все, що робить молодь, ми все підтримуємо.
Я хотіла згадати, що передувало виставці в арт-кластері 80 років від події в урочищі Гурби, такий один з найбільших боїв Української повстанської армії. І ви теж відзначили це дуже так помітно. Ось я знаю, що ти модерував круглий стіл, і, будь ласка, розкажіть, яким чином цього року відбулося вшанування, і дата така ювілейна, можна сказати, так, і подія така, про яку, якщо її колись замовчували, то зараз, знову ж таки, молодь, про яку ми згадували, всі знають, що відбувалося, де відбувалося, але, звичайно, тема потребує і популяризації, і пояснення, і поширення.
Ну, це кругла дата, 80 років – це дуже кругла дата цих роковин битви під Гурбами. І коли ми говоримо урочистості чи події, ну не свято точно, Але це не трагедія, тому що УПА зберегла себе. От в тому бої, який тягнувся там 3 дні основного бою, плюс-мінус ще пару днів до і після, то він потребує ще дослідження. От скільки в нас не є документів, наскільки ми не знаємо, опитували, та, на жаль, вже померли більшість із тих, які брали участь в тому бою, але ми ще досліджуємо, ми ще знаходимо щось. І Рівненська районна рада звернулася до Острозької академії, щоб вона зініціювала провести такий круглий стіл. Острозька академія підтримала, і я як модератор організовував, власне, цей круглий стіл, куди запросив найкращих дослідників історії УПА в нашому краї. Це, в першу чергу, це Андрій Живюк, який багато досліджує, але ще першіше це Ігор Марчук. І так сталося, що Ігор Марчук, працівник Рівненського музею, який по гурбах видав декілька книг з досліджень історії гурби бою. А він приїхав, він зараз воює, і приїхав у відпустку. І склалося так, що він зміг прийти, і, власне, йому я дав перше слово, щоб він розповів загальний концепт, як відбувався бій. Він розказав, зрозуміло, що він дуже добре в темі. Ну, а далі пішли вже якісь факти маловідомі, підключилися і Трофимович, доктор історичних наук з академії, і Живюк, який нову інформацію подавав. Кожен із них розповідав щось своє. Ну, я думаю, що десь пізніше складеться десь якийсь збірничок, де ми можемо це все показати.
Оновленої інформації певної.
Так, інформація, яка на цей час вже є. Ми розуміємо, що щось аж кардинально такого ми не зробимо, не знайдемо, але моменти,
А чи можна зараз згадати такі цікаві деталі, які, наприклад, там раніше були менш відомі або є знаковими?
ну, аж настільки яскраво, ні. Ми розбирали командний склад, який був з одної сторони, з другої сторони. Живюк показав, що, власне, бій під Гурбами це став наслідком того, що в нас під Острогом в Милятині забили Ватутіна. Ну і поранили, потім він помер. А потім <laughs> залічили його, залікували.
Залічили.
Але Живюк подав, що паралельно з тим у нас на Рівненщині ще декілька генералів загинули від рук УПА. І тобто ми цього не знали. Да навіть і Берія в той час, так, здається, був, син Берії був у нас на Рівненщині. І теж мав проблеми тут. Тобто УПА давала їм непогано зрозуміти, що це не їхня територія, не радянська. Тому от Живюка доповідь викликала такий інтерес, але найбільший інтерес викликала виставка, яку зробив Олександр Гребенюк, який свої експонати, які він збирає дуже багато, виставив на Вживу. Це була і музей. Тому ми зробили цю виставку отут.
Така одноденна виставка була, експозиція.
Одноденна.
Я пам'ятаю частинку, маленьку, я так розумію, частиночку вашої всієї колекції. Пам'ятаю, ви робили з присвятою Нілу Хасевичу в цокольному приміщенні органного залу виставку. З деякими предметами можна було там ознайомитись. І я розумію, що до 80-річчя битви в урочищі Гурби це вже була ширша колекція.
Ні, ту колекцію ми не брали на цю виставку. Це колекція, що стосується Ніла Хасевича, вона поки що у Миколи Миколайовича в арт-кластері зараз експонується. А тут було більш уніформістики, яка стосувалася більш нашого регіону. У нас є давня мрія з Миколою Миколайовичем, з Андрієм Живіком, все-таки відкрити музей Ніла Хасевича і УПА в Рівному.
Це було б логічно.
І це все експонати, які готуються під цей музей. Але коли ми почали набирати базу, опрацьовувати фотокартки, опрацьовувати певні там джерела, ми помітили, що є певний регіональний відбиток на формі, на формах кокард, на тій самій Мазепинці. Ось, і це нас зацікавило, трошки почали розширювати тему саме нашої волинської уніформістики в складі УПА. І от почали з'являтися певні експонати саме з нашого регіону. Це там в мене кокарди появилися з Дубенщини.
Унікальні кокарди.
Дуже цікава така знахідка.
Як ви їх розрізняєте?
Ні, ну дивіться,
Є якісь елементи, на що треба звертати увагу?
ми не копаємо, так. Я ніколи не був на чорному копі, я ніколи не бачив, як це працює, але є люди, які копають. І аби всі ці речі не зникли або не були продані кудись, ми намагаємось їх викупити. І просто чорні археологи кажуть, оце знайдено на Дубенщині. Вони не кажуть точну локацію, але я випитав, що ці кокарди були знайдені на межі Дубенщини Тернопільщини в районі... Неважливо. <laughs> Ось. І саме цінне те, що кокард було знайдено декілька в одному місці, біля них лежав інструмент. Тобто ми знаємо, що там такого фабричного виробництва цих речей не було, але були якісь кустарні невеличкі цехи, які формували речі, і саме в нашому регіоні. Вони були унікальні для нашого регіону. Так само Мазепинка.
Але найцікавіше, ми поєднали оці знаки з фотографіями.
Да.
От стоїть тут книжка, дуже хороша книжка УПА, там зібрані фотографії упівців, але перекос є на Галичину. У них дуже багато фотографій збереглося, у нас менше. Ну, мабуть, так сталося, що вибивали, може, фотографій було менше. Але коли почали ми шукати до цієї виставки, до форми, до зразків мазепинок, мундирів, ми знайшли багато все ж таки фотографій. Є дубенські, є рівненські фотографії, коли формувався в Рівному полк імені Холодного Яру. Рівняни, мабуть, мало знають, але цей полк став основою УПА. От він дав той поштовх, щоб створилася потужна армія УПА.
який Ступницький, наш острожанин.
Власне гасло.
Так, звідси теж пішло. В Рівному воно є, і ми знайшли цих хлопців, які йшли в цих мазепинках біля управління молоді і спорту, та якраз вони проходять.
Да, повз управління молоді і спорту.
І ми ці мазепинки проназвали, а потім Дубинські знайшли фотографії теж.
Кокарди.
І там кокарди отакі, які Саша викупив нещодавно собі в колекцію. Тобто унікальне, ми поєднали цю саму форму, як кокарда, форма кокарди, тризуби, які є з тими кокардами, які купили. А зараз я ще знайшов березнівські фотографії, костопільські фотографії, біля Бульби-Боровця були в таких мазепинках. І ми звели цю базу і побачили, що і в нас є своє. От там в тій книжці, де тисячі фотографій, їх немає. І на майбутнє, думаю, що треба буде оцей мартиролог, фото мартиролог треба буде скласти і видати. Ну, в музеї точно треба буде представити, але це унікальні. Якщо ми зберемо докупи, покажемо ці оригінальні експонати, оці мазепинки, бо такі мазепинки, які у нас шилися, більш ніде не робилися в Галичині, вони робилися інакше. От я з собою взяв мазепинку, покажу реконструкцію мазепинки, як робилось у нас. У нас, скоріше всього, робили ті ж самі, які робили капелюхи.
Можна на камеру теж показати. Цікаво.
І вони брали сукно і видували його, тобто робили форму, а потім обшивали в формі мазепинки. Бо на Галичині повністю оце було дно, чи там стеля, там його назвати, так, воно вирізалося або суцільне, або такими кутиками робилося восьмиковим, а потім нашивалося, зшивалося. Отаких тільки у нас на Рівненщині є. Тобто ми виокремили наші рівненські мазепинки, які вони вже були. Станом на 41 рік вони вже з'явилися. І там можна про них ще, виявляється, ми, читаючи літературу того самого Самчука, пропускали якось мимо вух, як вони організовували все, як вони робили перші, як от мазепинки у нас були той самий полк Холодного Яру, який ходив охороняти концтабір, в концтаборі військових, як Мазепинка служила перепусткою, щоб звідти звільняти тих, які там були.
Малого Ступницького, да. Син Ступницького, директор, керівника Холодного Яру за загону, він описував, що якщо потрібно було з концтабору витягнути якогось полоненого, то полоненому давали Мазепинку, він з неї заходив.
Холодного Яру.
Ось там
Тобто
заходив з охоронцем, обидва були без Мазепинок. Охоронець передавав Мазепинку для полоненого, він виходив. Мазепинка це була як пропуск, ніхто не питав документів, а потім охоронець своїм посвідченням уже виходив без Мазепинки, і Мазепинка це був свого такого
Мазепинці. Перепустка. Тобто перепустка на волю.
Надзвичайно цікаві факти, і я думаю, просто впевнена, що круглий стіл, який ви провели, і ця вся інформація, знаєте, а кажуть, хто шукає, до того інформація йде
рятувало життя.
Так, хтось знайде.
практично. Є таке.
Ми це дуже сильно відчули на виставці по Нілу Хасевичу.
Так.
Це насправді в нас Третина експонатів прийшла до нас буквально там за 3 тижні з різних сторін, і це були дійсно круті унікальні експонати.
Коли ми шукали Ніла Хасевича і УПА, і воно до нас прийшло в руки, бо
До нас тоді прийшла оригінальна Мазепинка.
і Мазепинка оригінальна, це Шереметєв подарував. Ми цю відшивали, власне, з тієї Мазепинки. Але гравюри Хасевича – це взагалі унікум. Стільки мати такої якості автентичних 100%. Ми розуміємо, що зараз багато підробок роблять. Можна в інтернеті зараз купити, їх багато, але коли ти купуєш, ну, хтось там купує, приносить і показує, ну, ми вже розрізнимо, що це підробка чи не підробка.
Ви вже маєте з чим порівнювати.
Так, ми в руках тримали оригінали, у нас є багато оригіналів для музею, тому ми можемо порівняти і сказати, що оригінал, а що ні.
Ці речі всі надзвичайно важливі в світлі. В нашій країні третій рік триває війна, і, звичайно, бажання нашого ворога стерти з лиця землі повністю все, що нагадує про Україну, все, що ідентифікує Україну, так, але не можна заперечити справді такі пласти історії, про які ми сьогодні говоримо, не можна заперечити існування УПА, не можна заперечити існування Холодного Яру, адже, по-перше, і факти говорять самі за себе, і дуже важливо, що далі навіть в час війни проводиться ця робота, адже культурна робота теж надзвичайно важлива, навіть для того, щоб голосно заявити, що ми є українці і ми боремося не перше століття.
Якщо ми проаналізуємо бюджет нашого конченого сусіда, да, найбільший бюджет вони витрачають на війну, а другий за величиною бюджет у них іде на молодіжну політику і на вкладання в голови молоді пропаганди стосовно нас.
Пропаганду.
Ось. Але ми від цього, на жаль, дуже сильно відстаємо. Намагаємось надолужити, намагаємось робити більше, але насправді,
У вас зараз буде більше можливостей на посаді начальника управління у справах молоді та спорту, сподіваюся.
<laughs> да, я дуже на те сподіваюся. І можливості є насправді, просто є певні нюанси, які я думаю, що я за цей рік поборю. От, і що з наступного року ми зможемо набагато більше якісних заходів для молоді організовувати.
В нас буквально лишилось кілька хвилин, дуже швидко минула розмова. Я з задоволенням буду зустрічатися і далі з вами в нашій студії, студії Радіо Респект. На завершення попрошу кілька слів традиційно для наших глядачів і слухачів. А вам, шановні, нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «Rivne LIVE» і аудіоверсію нашої програми слухайте на радіо Респект на хвилі 92,3 FM. Пане Миколо.
Слухайте радіо, ходіть на виставки, читайте і спілкуйтеся. Бо в тому спілкуванні ми тільки можемо зрозуміти, якою була наша історія. Навіть не вивчаючи, просто спілкуйтеся. Ми допоможемо.
Насправді ми зараз живемо в час, коли формується новітня історія нашої держави. І в нас зараз у вільному доступі дуже багато учасників і безпосередніх активних формувальників цієї історії. Тому ходіть, спілкуйтесь і не давайте, скажімо так, перекрутити ті факти, які є насправді. Думайте, аналізуйте. Дякую.
Це справді так. Дякую. Саме українці мають такий шлях боротьби, який не дозволяє скласти руки і справді заряджає далі боротися за наше майбутнє. Нагадаю, з нами сьогодні були Микола Бендюк, Олександр Гребенюк і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, в перемогу. Побачимося і почуємося.